Всім доброго суботнього, копачі. Ну що, традиційна рубрика «Що по складу» на міні-дігері. Так, МД-2 у нас тут на складі, Гриф 1, Гриф 2, навісні екскаватори для міні-трактора. Начіпляються на навіску стандартну, від ВОМа працюють, без кардана, без нічого, вчепили і погнали копати. Тут дві сторони, права, ліва, ну, то щоб зручніше було, дві операції можна було робити. От, ось такі машини. Ну і два стоїть у нас апельсинчика. Це МД-4 модель. Її всі добре знають, ті, хто за нами дивляться, але тим не менше. 360 поворот неї навколо себе, вага тона, поворот стріли, додатково передній відвал, криша, бокові упорні лапи, ковш 30, це стандартна комплектація. Копає 1,70 м, вивантаження закритим ковшем 1,70 м. Це все українське виробництво, гарантія, наявність запчастин, все якби без проблем. Тому, кого цікавлять техніка, екскаватори, звертайтесь. Вінниця Мінідігер, телефончик буде в описі. Всім щасливо і гарного дня. А, чуть не забув, лопатою швидше, всі ж пам'ятаємо, правда?